З початку антитерористичної операції минуло майже сім місяців. Кожен день конфлікту супроводжується пораненнями захисників держави. Мало не щодня лунають повідомлення про українських вояків, які гинуть, захищаючи нашу батьківщину. З перших днів АТО країна була не готова до протистояння. Ми відверто визнавали, що після двадцяти трьох років миру важко пристосуватись до нових умов. У нас не вистачало військових медиків, солдат з бойовим минулим, досвідчених командирів. Минуло вже сім місяців, ми навчилися грати за новими правилами. Волонтери та медпрацівники перекваліфікувалися у військових лікарів. Солдати навчилися вправно стріляти, а у військовому керівництві відбулись кадрові зміни. Проте єдине, що не зрушило з місця, це бюрократична машина. Це Євген Дикий. У мирному житті він науковець, а на фронті він був командиром дикої роти батальйону «Айдар». Під час бою порвав м'язи на нозі.
В умовах, коли поруч є важке, важко поранені, там, з осколковими, з кульовими, то на, на, на таку травму серйозної уваги ніхто звертати не буде.
Пізніше з'ясувалося, що через травму в крові утворився тромб. Ушкодження, на яке чоловік спершу не звернув уваги, призвело до серйозних наслідків.
Закінчилося це тромбоемболією легеневої артерії. Тобто, ну, з, відповідно, з двома операціями, друга на відкритому серці, з тепер інвалідністю до кінця життя. Ну, ну, але принаймні лишився, лишився живий.
Операція була за державний кошт, ліками забезпечили волонтери.
Моє лікування і ці дві операції сумарно е, коштували приблизно сто п'ятдесят тисяч гривень, з яких з мене не взяли жодної копійки.
З бюрократичною машиною Євген зустрівся після лікування.
Фінансові проблеми починаються тоді, коли ти виходиш вже. От коли ти вже виписуєшся з лікарні, з цього моменту далі вже твої проблеми. Десь виходить на дві шістсот на місяць, тобто це, це якраз приблизно моя зарпла-, моя довоєнна зарплата університетського викладача.
Євген Дикий впевнений, що не пропаде. На допомогу від держави чоловік не розраховує. Каже, має побратимів, які не кинуть його у біді. З ліками і зараз допомагають волонтери, проте тут постає питання, де захист від держави, захищаючи яку герой пожертвував здоров'ям. Євген каже, держава має нібито сплатити компенсацію, проте коли це буде, не знає.
З бійців мого взводу вже двоє пройшли такий шлях. Це хлопці, які лишились без кінцівок. От, то, виявляється, компенсація за втрачену назавжди праву руку, це сто сімдесят тисяч гривень разово, і все, а далі живи як вмієш.
Проблема ще й в тому, кажуть правозахисники, що в бійців досі немає статусу учасників бойових дій. І невідомо, коли саме вони отримують пільги на безкоштовні ліки.
На сьогоднішній день вже запущена процедура по отриманню учасника бойових дій. Проте скільки буде тривати розгляд документів, осіб, які брали участь в АТО, до кінця невідомо.
Проте ніхто не впевнений, що у переліку безкоштовних медикаментів будуть необхідні.
А список ліків затверджується Міністерством охорони здоров'я, і в цей список, як показує практика, часто не входять ліки, які потрібні учасникам бойових дій через їхню високу вартість, яку держава просто не здатна забезпечити.
І це не єдина бюрократична засідка для бійців. Правозахисники б'ють на сполох. Величезна кількість військових можуть не отримати пільг від держави взагалі. Представники уповноваженого президента з прав людини відвідали військово-медичний центр у Вінниці і з'ясували, що понад вісімдесят відсотків бійців, які перебувають там, отримали неправильний діагноз.
Людина без е, руки, вона захворіла. Навіть з точки зору медицини, медичних термінів, то захворювання і травмування – це інші категорії, абсолютно.
Головна проблема у тому, кажуть у представництві омбудсмана, що людина, у якої діагноз поранення, може отримати грошову допомогу. З діагнозом захворювання така допомога державою не передбачена. Одне слово, може залишити людину без довгоочікуваної допомоги від держави. Проте отримати правильний запис у медичній книжці і змусити бюрократичну машину запрацювати також непросто, кажуть у представництві омбудсмана.
Без оцієї довідки про обставини отрим-, е, травми неможливо написати, що це є поранення.
Тож для наших захисників після боїв з терористами розпочнуться нові бої. Тепер вже з бюрократичною машиною, яка, на жаль, за ці сім місяців так і не змінилась, не запрацювала на благо тих, кому покликано служити. Паперова тяганина тут, паперова тяганина там. Її не уникнути. А час плине, треба визнати, поки що перелаштувати бюрократичну машину на нові стандарти неможливо. Проте, кажуть правозахисники, опускати рук не варто. Отримати належні кошти бійці зможуть. Треба лише зробити все правильно.
Що робити військовослужбовцю? Тут потрібно апелювати не до лікарів, не до військово-лікарських комісій, а звертатись в свої військові частини. В першу чергу писати рапорт на командира військової частини з проханням видати довідку про обставини травми та провести розслідування про обставини травми. Далі на підставі цього акту розслідування уже начальник медроти видає довідку про обставини травми. Ця довідка передається частиною на військово-лікарські комісії. В Л К на основі довідки виносить своє рішення і далі вже з оригіналом цього рішення військовослужбовець звертається до інших органів для отримання цієї одноразової грошової допомоги.